Завітав до нас сьогодні пан Степан і каже, що зимівля у нього була холодна, нестача освітлення, да ще й горщик дуже старий. І дійсно, земля у нього наче каменюка, її давно не міняли, тому сьогодні я буду його пересаджувати в трошки більший горщик і замінювати частково ґрунт. Хвилин 5 я діставала його зі старого горщика, бо все вже зайнято кореневою системою і рости їй нема куди. Те, що я змогла, я почистила від старого ґрунту. На дно горщика я кладу дренаж. Для посадки фікуса я буду використовувати нашу готову суміш, щоб не було заливу і водночас, щоб кореням було легше рости. На поверхню ґрунту я вношу добриво довготривалої дії Осмокот. Воно буде діяти протягом 8-9 місяців, потім ми його оновимо. А листочки прискаю готовим спреєм, щоб зняти стрес у рослини. Ну що ж, пан Степан, ростіть красиві!